День 61. Біблія. Книга Псалмів. Псалом 43. Суди мене, Боже, виріши мою справу з народом нечестивим, визволь мене від людей підступних і несправедливих, адже Ти, Боже, є моїм захистом. Чому ти мене відкинув? Чому маю ходити засмученим через те, що мене утискує ворог? Пошли своє світло і свою правду, вони мене будуть провадити і приведуть на Твою святу гору, до Твоїх осель. Тоді я підійду до Божого жертовника, до Бога моєї розради і потіхи, прославлятиму Тебе на гуслах. Боже, Боже мій, чому ти сумуєш, душе моя, і чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я прославлятиму Його, Бога мого особистого спасіння. Четверта книга Мойсея, Числа. У попередніх розділах перший перелік Ізраїля. Таборування ізраїльських родів. Розділ 3. Ось родовід Аарона й Мойсея в час, коли Господь промовляв до Мойсея на Сінайській горі. Імена нащадків Аарона: первонароджений Надав, далі Авігу, Елеазар та Ітамар. Це імена Ааронових синів-священиків, які були помазані й уповноважені для священнослужіння. Однак Надав і Авігу померли перед Господом, коли вони принесли чужий вогонь перед Господом у Сінайській пустелі. Дітей у них не було, тому лише Елеазар та Ітамар звершували священицьке служіння разом зі своїм батьком Аароном. І промовив Господь Мойсеєві такі слова: «Візьми плем'я Левія і постав його перед священником Аароном, аби вони йому служили. Нехай вони опікуються його потребами та потребами всієї громади перед наметом свідчення, звершуючи служіння в святилищі. Вони мають слідкувати за всім обладнанням намету свідчення, а також наглядати за всім, що ізраїльські нащадки мають чинити в зв'язку з усім служінням у скинії. Віддай левітів Ааронові та його синам, вони в повному його розпорядженні від ізраїльських нащадків. Тож настановиш Аарона та його синів, аби вони пильнували своє священницьке служіння. Хто наблизиться зі сторонніх, помре. Далі звернувся Господь до Мойсея з такими словами: «Ось, я взяв левітів з-поміж ізраїльських нащадків замість кожного первістка, відкриваючого материнське лоно серед ізраїльських нащадків. Левіти будуть моїми. Адже мені належить кожний первісток. З того дня, коли я уразив усіх первістків у єгипетському краї, я присвятив собі кожного первістка в Ізраїлі від людини до тварини. Вони належать мені, я Господь».
І промовив Господь до Мойсея в Сінайській пустелі такі слова: «Зроби перепис нащадків Левія за родами їхніх прабатьків, за їхніми родинами, включиш у перепис кожного чоловіка від місяця і вище». І порахував їх Мойсей за наказом Господнім, як йому було сказано. Ось нащадки Левія за їхніми іменами – Гершон, Кегат і Мерарі. Далі імена нащадків Гершона за їхніми родинами – Лібні та Шимей. Нащадки Кегата за їхніми родинами – Амрам, Іцгар, Хеброн і Узіїл. Нащадки Мерарі за їхніми родинами – Махлі та Муші. Це родини левітів за їхніми батьківськими родами. Отже, до Гершона також належать родина Лібні й родина Шімея. Це нащадки Гершона. Їхня загальна кількість з урахуванням усіх чоловіків віком від місяця і старше за переліком становить 7500. Родини Гершона отаборяться за наметом зі сторони моря, тобто на захід. Старійшиною батьківської родини Гершона був Еліясаф, син Лаїла. Під наглядом нащадків Гершона в наметі свідчення був сам намет, його накриття і завіса при вході в намет свідчення, а також завіси двору, завіса при вході у двір, що навколо намету та навколо жертовника, його шнури з усім його спорядженням. Від Кегата походили родина амрамців, родина іцхарців, родина хебронців і родина узіїльців. Це рід Кегата. Кількість усіх чоловіків від одного місяця і вище становила 8600. Вони здійснювали нагляд за служінням у святині. Родини синів Кегата отаборювались з південної сторони від намету. Старійшиною батьківської родини Кегата був Еліцафан, син Узіїла. Під їхнім наглядом були ковчег, стіл, світильник, жертовники і обладнання святині, необхідне для звершення служіння, а також завіса і все служіння, пов'язане з цим. А старійшиною над старійшинами левітів був Елеазар, син священника Аарона. Він здійснював нагляд над відповідальними за функціонування святилища. Від Мерарі походили родина Махлі і родина Муші, це рід Мерарі. Загальна кількість з урахуванням всіх чоловіків від одного місяця і вище становила 6200. Старійшиною батьківського роду Мерарі був Цуріїл, син Авіхаїла. Вони таборилися з північної сторони намету. Під наглядом і охороною синів Мерарі були дошки намету, його поперечки засуви, його стовпи, його підставки, все його обладнання і всяке його обслуговування, а також стовпи довкола двору, їхні підставки, їхні кілки і їхні шнури.
Спереду намету, тобто зі східної сторони намету свідчення, таборилися Мойсей та Аарон зі своїми нащадками. Вони здійснювали нагляд і охорону святилища замість ізраїльських нащадків. Хто ж зі сторонніх наблизиться, той помре. Отже, всіх переписаних левітів, яких за наказом Господа порахував Мойсей з Аароном, за їхніми родинами, тобто всіх чоловіків від одного місяця і вище, було 22 тисячі. Тоді промовив Господь до Мойсея: «Зроби перепис усіх первонароджених чоловіків серед ізраїльських нащадків від одного місяця і вище, та визнач кількість їхніх імен. І візьмеш для мене левітів замість усіх первістків від ізраїльських нащадків, я Господь, і худобу левітів замість усіх первонароджених з-поміж худоби ізраїльських нащадків. Як і заповів Господь, Мойсей зробив перепис усіх первородних серед ізраїльських нащадків. І були пораховані всі первородні чоловіки, загальна кількість імен від одного місяця і вище за переписом становила 22 273. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Відділи левітів замість усіх первістків ізраїльських нащадків, а також худобу левітів замість їхньої худоби. Тож левіти будуть моїми, я Господь. І як викуп за тих 273 первістків з ізраїльських нащадків, число яких перевищує кількість левітів, візьмеш по 5 шеклів за кожного. За священним шеклем візьмеш, тобто 20 гер у шеклі. Ті гроші даси Ааронові та його синам, як викуп за тих, що перевищують їхнє число. Тож Мойсей взяв гроші викупу за тих, котрі кількісно перевищували викуплених левітів. Від первістків ізраїльських нащадків він узяв гроші за священним шеклем 1365 шеклів. За наказом Господа гроші викупу Мойсей дав Ааронові та його синам, як і заповів Господь Мойсеєві. Розділ 4. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: «Визнач з-поміж синів Левія загальну кількість нащадків Кегата за їхніми родинами та за родом їхніх батьків, від 30 років і вище, аж до 50-літніх, усіх військовозобов'язаних, аби виконували праці в наметі свідчення. Служіння нащадків Кегата в наметі свідчення полягає в турботі про святе святих. Перед тим, як табір вирушатиме, то Аарон та його сини ввійдуть у намет, знімуть внутрішню завісу і обгорнуть нею ковчег свідоцтва.
Потім вони покладуть на нього синє шкіряне накриття, а на нього зверху накинуть блакитне покривало і вставлять у його кільця держаки. Так само на стіл для хлібів покладання накинуть блакитне покривало і поставлять на ньому миски, ложки, чаші та кухлі для жертвозливання, а також хліби, які на ньому постійно перебувають. На усе це покладуть кармазинову шату і зверху покриють синім шкіряним накриттям та вставлять у його кільця держаки. Далі візьмуть блакитну тканину і накриють нею світильник для освітлення, його лампадки, щипці до нього, його лійки і всі його посудини для олії, які використовують під час їхнього служіння, і загорнуть його та все його обладнання у синє шкіряне покривало та й помістять на ноші з жердинами. Потім накриють блакитною тканиною золотий жертовник і покриють його синім шкіряним накриттям та вставлять у його кільця держаки. Далі візьмуть увесь службовий посуд, який використовується під час служіння у святині, покладуть його в блакитну тканину та загорнуть його в синє шкіряне покривало і помістять на ноші з жердинами. Після цього очистять жертовник від попелу і накриють його пурпурною тканиною. Тоді складуть на нього весь його посуд, що використовується на ньому під час служіння, горщики для жару, вилки для м'яса, лопатки, кропильниці та все інше обладнання жертовника, і накинуть на нього шкіряне сине покривало та вставлять у його кільця держаки. Щойно Аарон та його сини закінчать покривати святі предмети та весь святий посуд, перш ніж табір вирушатиме, нащадки Кегата ввійдуть, щоб їх нести. Але вони не повинні доторкатися до святих речей, щоб не померти. Такий обов'язок Кегатових нащадків щодо намету свідчення. Елеазар, син священника Аарона, здійснюватиме загальний нагляд над олією для освітлення, кадильною сумішшю, повсякчасною жертвою і єлеєм помазання. На ньому лежить відповідальність за увесь намет і за все, що є в ньому, за святі предмети та все обладнання святині. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: «Не допустіть, щоб рід Кегатових родин зник з-поміж левітів. Усе зробіть для них, щоб вони жили і не померли, особливо, коли наближатимуться до святого святих. Нехай Аарон та його сини прийдуть і визначать для кожного з них, відповідно, у чому полягає його служіння і що він має носити. Вони не сміють входити, аби хоч на мить побачити святиню, бо помруть». І промовив Господь до Мойсея, кажучи: «Зроби також перелік синів Гершона за родом їхніх батьків та за їхніми родинами, від 30 років і вище аж до 50-літніх. Порахуєш усіх військовозобов'язаних для виконання робіт у наметі свідчення.
Служіння родин Гершона щодо обслуговування і перенесення речей святині таке. Вони носитимуть завіси намету, сам намет свідчення та його накриття, покриття із синіх шкур, що на ньому зверху, і завіси від входу в намет свідчення, всі завіси двору, завісу від брами в двір, що навколо намету і навколо жертовника, всі їхні шнури і весь їхній службовий інвентар. Все, що вони мають для цього зробити, нехай зроблять. Усяке служіння нащадків Гершона відносно того, що мають носити, як і того, що мають робити, відбуватиметься за вказівкою Аарона та його синів. Тож визначте докладно все, що вони мають носити. Таким є служіння родин нащадків Гершона при наметі свідчення. Нагляд над ними здійснюватиме Ітамар, син священника Аарона. Порахуйте також нащадків Мерарі за їхніми родинами та родами їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх. Порахуйте усіх військовозобов'язаних для виконання служіння в наметі свідчення. Такі будуть їхні обов'язки стосовно їх служіння в наметі свідчення. Вони носитимуть дошки намету та його жердини засуви, його стовпи і підставки до них, стовпи навколишнього двору, їхні підставки, їхні кілки, їхні шнури, все їхнє обладнання, а також усе, що до цього служіння належить. Визначте докладно ті речі, які вони мають переносити. Таким має бути служіння родин нащадків Мерарі, взагалі всього їхнього служіння при наметі свідчення під керівництвом Ітамара, сина священника Аарона. Порахував Мойсей Аарон та старішини збору також і синів Кегата за їхніми родинами, за родами їхніх прабатьків, від 30 років і вище до 50-літніх, усіх військовозобов'язаних для служіння в наметі свідчення. І було таких порахованих за їхніми родинами 2750 чоловіків. Це перепис родин Кегата всіх, хто служить у наметі свідчення, яких порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа, переданим через Мойсея. Пораховано нащадків Гершона за їхніми родинами та за родами їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх, всіх військовозобов'язаних, котрі служили в наметі свідчення. Тож було нараховано за їхніми родинами, за родом їхніх прабатьків 2630. Це перепис родин нащадків Гершона, всіх, хто мав служити в наметі свідчення, і кого порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа. Пораховано також сім'ї нащадків Мерарі за їхніми родинами та за родами їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх, всіх військовозобов'язаних, котрі служили в наметі свідчення. Тож було таких нараховано за їхніми родинами 3200. Це перепис родин нащадків Мерарі, всіх, котрих порахував Мойсей та Аарон за велінням Господа, переданим через Мойсея.
Усього нараховано левітів, котрих Мойсей, Аарон та ізраїльські старійшини порахували за їхніми родинами та за родом їхніх прабатьків від 30 років і вище до 50-літніх, усіх, котрі звершували служіння і були здатні носити тягарі в наметі свідчення, було нараховано 8580. Згідно з велінням Господа, переданим через Мойсея, було пораховано кожного чоловіка, зокрема для його служіння і для перенесення тягарів. Всі були пораховані і призначені так, як Господь заповів Мойсеєві. Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі притча про неправедного суддю, притча про фарисея й митника, багатим тяжко війти до Божого царства, нагорода вірним, Ісус провіщає про свою смерть, зцілення сліпого біля Єрихона. Розділ 19. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини? Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти те спасти те, що загинуло». Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. Він покликав 10 своїх рабів, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та громадяни ненавиділи його й послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий рабе, так як в малому ти був вірний, володій 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами».
І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком?» А тим, які стояли поряд, сказав: «Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін». І відповіли йому: «Пане, він же 10 мін вже має». Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. І сталося, як наблизився він до Витфагії Витанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а ввійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитав його господарі: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний Цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому й купували, кажучи їм: «Написано: дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі. А первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди, слухаючи, не відходили від нього.